Але осторонь ми не можемо стояти проблеми підтримки президента, і тому було прийнято рішення щодо скликання тридцять восьмої сесії від нуль сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року із одним всього-навсього питанням про здійсь, про звернення Дубрівської сільської ради у восьмого скликання про підтримку наразі нашого президента. Ось, е, тому наразі є всі депутати, е, більшість депутатів є, в нас є кворум, і тому е, тридцять сьому сесію восьмого скликання від сьогоднішнього числа оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спілкуючись не лише з військовими, а й спілкуючись із прифронтовими, по тих, де б'ють рашисти ракетами. Прошу вас ще російська музика пішла. Е, прошу вас хвилиною мовчання та пам'яті вшанувати всіх загинувших і цивільних, і військових.
Дякую, прошу сідати. Друзі, я вже казав, у нас буде один, одне лише питання. Для того, аби ми могли почати, будь ласка, лічильна комісія в складі трьох чоловік, хай наложить на себе цю місію на постійній основі. Шановні депутати, прошу проголосувати за порядок денний, який складається із одного саме запитання про підтри-, про звернення Дубрівської сільської ради про підтримку президента України. Дубрівської сільської ради восьмого. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Прошу затвердити склад лічильної комісії в кількості трьох, трьох чоловік. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду цього запитання про звернення Дубрівської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України від сьогоднішнього числа. Зачитаю сам текст звернення. Я думаю, для нас він буде. Це наше звернення, це так само, як і допомога не лише військовим, а взагалі наш патріотичний дух. Тому звернення Дубрівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу, Офісу Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. В найскладніші часи для сучасної України президент Володимир Зеленський об'єднав націю, заручився підтримкою світових лідерів і продовжує вести Україну шляхом спротиву та перемоги. Це може зробити лише сильний лідер. Сьогодні Володимир Зеленський не просто очолює державу, він щодня виборює її майбутнє. Ті, хто далекий від реалій нашої боротьби, намагаються підірвати довіру до нього, але правда залишається незмінною. Президент захищає інтереси українців. І тільки українці можуть оцінювати свого лідера. Українці довіряють своєму лідеру. Військові, військ-, військові, президент, всі ми боремось, боремося за незалежність і за наше майбутнє. Люди бачать, хто є справжнім лідером і хто дійсно очолює боротьбу проти загарбників. Підтримуємо президента України, підтримуємо Україну, єднаймося. З повагою, депутатський корпус Дубрівської сільської ради восьмого скликання та е, сільський голова Павло Яківчук. Ось і все. Прошу, аби ми могли надати це звернення, проголосувати за це до їхніх, до адресатів. Хто за?
Проти? Рішення прийнято. Дякую. Повірте, що юридичної сили, як такої, від одної нашої Дубрівської сільської ради вона не має. Але коли такі звернення йдуть із, від тисячі і тисячі громад, наразі у нас їх більше півтори тисячі шістсот тринадцять, е, з ними Верховна Рада, а також Офіс Президента, влада можуть звертатися до інших наших донорів, щоб вони не самі собі таке придумали, а щоб дійсно ми цього так само цього всього бажаємо. Всі бажали переможного миру, і ми його до нього, ми його дуже чекаємо і дуже ждемо, і... але наразі прогнозувати абсолютно ніяк неможливо. Тому дякую вам, що долучилися до лише цього одного запитання. Як я вже і сказав, двадцять шостого березня попередньо у нас е, буде сесія, де за, будуть результати за, за минулий рік оголошені, все інше. Ось тому до двадцять шостого числа я прошу також вас згуртуватися, прийти. Будь питання, можливо, зараз є ще якісь запитання до мене, готовий відповісти. Нікуди не поспішаю. Якщо в, на загал не хочете, можемо зайти до мене в кабінет, поговорити особисто тет-а-тет. Якщо більше запитань немає, то е, тридцять сьому сесію восьмого скликання від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошую закритою. Дякую.